Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Народний депутат від Європейської солідарності, генерал-лейтенант Михайло Забродський складе мандат. Про це повідомив нардеп Ярослав Юрчишин у п'ятницю 17 березня. За його словами, Забродський вже давно допомагає Генштабу і особисто головнокомандувачу ЗСУ Валерію Залужному, тому він вирішив сконцентруватися на цій ділянці. Європейська солідарність повідомила, що Забродський призначений на високу посаду в керівництві ЗСУ, яку не уточнюється. Де-факто до війська генерал Забродський, герой України ще з 2014 року, легендарний командувач ДШВ і комбриг 95-ї бригади, повернувся з перших же днів повномасштабного вторгнення. Тепер настав момент, коли він має повною мірою зосередитися на службі, посилити стратегічний потенціал ЗСУ і сприяти разом з Валерієм Залужним та іншими воєначальниками успіху вирішального контрнаступу. На фронті він зараз дійсно куди потрібніший, сказано в заяві партії. Михайла Забродського обрали депутатом до Верховної Ради у 2019 році. Він був четвертим номером у списку Євросолідарності як безпартійний і став першим заступником голови комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Забродський був командувачем десантно-штурмових військ у 2015-2019 роках. У червні минулого року руху «Чесно» повідомили, що відносно нардепа є лист Залужного про його перебування у розпорядженні міністра оборони з 24 лютого 2022-го. Зазначимо, головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний та перший заступник голови парламентського комітету з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Михайло Забродський у спільній статті агентству «Укрінформ» висловили низку думок про те, як можуть надалі розвиватися події в контексті широкомасштабного російського вторгнення. Окремо стоїть питання тривалості зазначеного конфлікту, адже в жодному уявленні він вже не складається. Адже в жодному уявленні він вже не вкладається ані в рамки анонсованого російського бліцкригу, ані в тривалість активних фаз бойових дій у війнах початку 21-го сторіччя. У будь-якому випадку тривалість війни вже вимірюється місяцями, і існують всі підстави вважати, що цей часовий рахунок перетне календарні межі 2022 року, йдеться в статті. На запитання, як може надалі бачити свою мету агресор, Залужний і Забродський відповідають. Певні оперативні перспективи для противника проглядаються на Ізюмському та Бахмутському напрямках. Ймовірно, кінцевою метою таких дій може розглядатися вихід на адміністративний кордон Донецької області. Ще більш привабливою для противника може виглядати перспектива просування на Запорізькому напрямку. Вона забезпечує подальші дії на північ та створення прямої загрози оволодіння Запоріжжям та Дніпром, що в свою чергу призведе до втрати українською стороною контролю над значною частиною лівобережної України, не виключені з порядку денного і повернення до задуму захопити Київ та загроза повторного розгортання бойових дій з території Республіки Білорусь. Але найбільше можливостей відкриває подальше просування на південно-бузькому напрямку з оперативного плацдарму на правому березі річки Дніпро. Успіх на півдні за умови його швидкого та вірного використання може мати подвійний ефект. З одного боку, цілком реальні перспективи оволодіння Миколаєвом та Одесою, з іншого – створення загрозливого напрямку в бік Кривого Рогу, а в подальшому і загрози центральним та західним регіонам України.
У статті вказано, що єдиним шляхом кардинальної зміни стратегічної ситуації беззаперечно є нанесення ЗСУ протягом кампанії 2023 року декількох послідовних, а в ідеальному випадку одночасних контрударів. Залужний і Забродський наголошують, що багато залежатиме від так званого центру тяжіння РФ і цілей війни. За умови, якщо таким центром тяжіння визначати контроль над півостровом Крим, логічно припустити планування на 2023 рік операції або серії операцій з оволодіння півостровом. Таке планування має передбачати перш за все наявність необхідного комплекту військ, вказують автори. Підготовка наступальної кампанії вимагає створення одного або декількох оперативних, оперативно-стратегічних угрупувань в складі від 10 до 20 загальновійськових бригад, в залежності від замислу і амбіцій українського командування. В обстановці, що складається, зазначене може бути зроблено виключно шляхом заміни основних зразків озброєння вже існуючих бригад на сучасні, які надаються партнерами України, наголошується в статті. Залужний і Забродський кажуть, що реальний вплив війни на росіян визначається так званою віддаленістю. А те, що війна близько, показали удари по Криму, і в статті фактично вперше офіційно визнається участь у цьому ЗСУ. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.